Демисезонні ортопедичне взуття від бренду Perlina. Перлина – це Туреччина, фабрична фабрика, взуття зроблено на фабричній фабриці з натуральних матеріалів, натуральна шкіра. Все прошито, все гарно, все зроблено. Все. Взуття легесеньке, не важке, якісно все зроблено. Підошва термопластикова гума з високотехнологічних матеріалів, ребриста така модель. Правильний ортопедичний заднік, що дуже добре фіксує п'яточку. П'яточка не гуляє по взуттю, вона зафіксирована і правильно розвиватиметься ніжка. Ліпучки дуже добре фіксуються. Всередині натуральний утеплювач і флісик. Устілка ортопедична з супінатором. Я, на жаль, її не можу витягнути, бо вона приклеєна. Дуже зручне взуття, дуже якісне. Дитина буде себе почувати комфортно. Моделька розрахована на мінус п'ять. Ну, також можна в теплу зиму вона можна ходити під тепленький носочок. Зими у нас теплі, не холодні, снігу немає. Ця моделька підійде. Рекомендую. Перлина.